Вітаю, друзі! З вами канал Дивний Світ. Сьогодні ми зануримось у моторошний світ забутих артефактів. Уявіть собі, ви блукаєте темними коридорами занедбаної будівлі. Раптом... Що це? Старовинна книга з дивними символами на полиці. Поруч лялька з порцеляновим обличчям, її очі ніби слідкують за вами. А он там, у кутку, загадковий амулет виблискує у промінні місячного світла. Кожен предмет тут має свою історію, свою легенду. Шепіт минулого лунає в цих стінах. Тіні танцюють на стінах, створюючи химерні образи. Ви відчуваєте, як мурашки біжать по шкірі. Що ще приховують ці руїни? Які секрети зберігають ці містичні знахідки? Якщо вам цікаво дізнатися більше про загадкові артефакти з покинутих місць, підписуйтесь на наш канал. Разом ми розкриємо таємниці, заховані в темряві забуття.